Ми хочемо сьогодні, у цей день, згадати кожну людину, яка присвятила себе волонтерству. Ви люди з великим серцем, адже стільки доброти та турботи у них вміщається. А особливо клопіткою є ваша праця сьогодні. У вас дуже багато справ та складних завдань, та ви невпевно та успішно виконуєте кожне.
Від імені нашої гімназії ми дякуємо усім волонтерам за вашу сміливість, невтомність, доброту та силу допомагати у такий час, не вимагаючи нічого взамін.
Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги, оптимізму і віри. Ви є великим прикладом для нас, який ми намагаємося наслідувати, роблячи хоч і невеликі добрі справи. Так багато
Незважаючи на виснаження, емоційну втому та складні умови, ви продовжуєте свою роботу. Нехай вам вистачає сил і натхнення робити добро, яке неодмінно повернеться до вас сторицею. Дякуємо!
Як добре, що є на світі волонтери. Ця думка в темний час завжди втішна. Вчитель, лікар, продавець чи репортери – професія тут зовсім не важлива. Важливе серце добре і душа.
Ти твориш добро, примножуєш надію, а серце твоє – любові джерело. Щасливий ти, бо здійснюєш мрії, невтомно працюєш щодня, знов і знов.
Так багато на світі горя і біди, та крізь темряву ти зумієш іти. Завдань неможливих для тебе немає, засмучених в горі ти не потішаєш.
Бо щастя для тебе – турбота про інших. Ти рук не опустиш, ти йдеш до мети. Велике серце, сміливість і силу треба мати, щоб волонтером стати, щоб стати, як ти.